Окупанти демонтували пам'ятник Тарасу Шевченку у центрі Мелітополя. За словами місцевої влади, зробили вони це вночі під час комендантської години. Вдень робити таке росіяни не наважуються. Напередодні вони так само ввечері вивісили на головному флагштоці міста триколор.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, зараз з нами на зв'язку. Пане Іване, доброго дня вам.
Наші вітання.
Так, вітаю я вас, доброго дня.
Пане Іване, чим дратував Шевченко окупантів і що з'явиться на його місці? Поки що, тимчасово, поки ми не прийдемо в це місто.
Ну, це очевидно, чим дратував, тому що якщо ми повернемося до історії виникнення цього пам'ятника на центральній площі нашого міста, то завжди біля цього пам'ятника збиралися наші патріотично налаштовані мешканці. Це було і в 2014 році, це було і з початку повноцінного вторгнення з 24 лютого. Завжди ми збиралися біля пам'ятника Шевченка. І, звичайно ж, рашисти думають, що якщо вони знищать наш пам'ятник Шевченка, якщо вони його вивезуть, то і спротив, і протистояння в місті закінчиться. Ну, це абсурдна думка, тому що, звичайно, спротив і патріотизм, він в наших серцях, а не лише в пам'ятнику, який цинічно рашисти наразі забрали. Так, дійсно показовим є те, що вони це робили серед ночі, як і вішали свою тряпку на наш основний флагшток також серед ночі. Хоча зазвичай в місті, звичайно ж, ми виходили в день, святкували свої свята з прапором України і нікого не соромились, а навпаки відстоювали свої інтереси. Але рашисти таким чином підло намагаються робити і пригнічувати наших містян. Але <clears throat> з іншого боку, в цей же вечір в них було не досить добрий настрій, тому що знищувались їхні чергові військові бази як на території міста Мелітополя, так і на території Бердянська, і тим самим їм показували їхнє місце. Нічого вони не вирішать тим, що демонтували пам'ятник. Вони в своїх телеграм-каналах сказали, що на місці цього пам'ятника з'явиться якийсь черговий почесний орден або ще щось. Але ще хочу нагадати, що вони сьогодні в Мелітополі встановили щонайменше три своїх якихось там радянських пам'ятника, якимось там вбивцям і так далі. Все це точно прибереться. Пам'ятник Шевченка повернеться на своє місце і буде площа наша ще кращою після реконструкції та повернення до Мелітополя.
Пане Іване, а де вони взяли те, що змогли поставити? Хтось цим керує, хтось це координує? Це місцеві колаборанти чи заїжджі товариші, про яких ви так само говорили, що їх вже вдвічі більше, ніж містян?
Так, дійсно, сьогодні рашистів, які знаходяться на території міста Мелітополя, як переодягнених, так і в військовому вбранні, то їх точно більше, ніж нашого цивільного населення. Але що стосується, хто це робив, я нагадаю, як це було з прапором рашистським на центральній площі нашого міста. То вони спочатку шукали Пожежну драбину, потім шукали автопідйомник, потім шукали кадирівців, потім шукали осетинців, хто це зробить. І з п'ятої спроби, якщо я правильно пригадую, коли я був в полоні, вони це лише змогли зробити. Така сама ситуація із пам'ятником Шевченка. Місцеві не погодилися це робити, тому гауляйтери, які заїжджі, погодилися приїхати і це зробити. І навіть вони побачили, який шквал критики від цивільного населення, яке ж залишилось наразі в окупованому місті, йдеться, і <clears throat> навіть ці гауляйтери в себе в телеграм-каналах сказали, що пам'ятник точно встановлять Шевченка, але на іншому місці.
Пане Іване, ви кажете про те, що в своїх інтерв'ю, що вишукують окупанти патріотів, які лишилися в Мелітополі, для того, щоб покарати їх, бо все ж таки українці, які там, вони чекають на Збройні сили, які мають прийти вже найближчим часом. Яка ситуація в місті нині?
Так і є, вони наразі, можна сказати, оголосили полювання на наших патріотичних мешканців. І що продовжується останніми днями. Наприклад, вчора була чергова хвиля депортації, коли просто людей з зв'язаними руками, в шльопках, без одежі вивозили на останній блокпост в Василівці та виганяли за територію тимчасово окупованої Запорізької області. Начебто вони були коректувальниками вогня чи ще щось. Це, звичайно, абсурд, а робиться для того, щоб залякувати цивільних, які залишились. Також вони утворили спеціальні телеграм-канали, на яких розміщують фотографії наших мешканців, які не погодилися працювати з рашистами, і тим самим роблять з них таку собі живу мішень. Наразі вони пішли далі, і вони намагаються не знайти на території тимчасово окупованого міста мешканців, які погодяться виїхати на територію підконтрольної України і за $100 за одну фотографію передавати фотографії наших військових і угруповань наших військових в Україні. Але ж, звичайно, ніхто не погоджується, тому рашисти наразі це просто публікують в своїх телеграм-каналах такі оголошення. Терор продовжується, і слід зазначити, що сьогодні рівно місяць, як з тимчасово окупованої території Запорізької, Херсонської, Луганської і Донецької областей неможливо виїхати через Василівку. Рашисти не випускають і повністю цей пункт пропуску закритий. А в Крим, щоб виїхати, вже четвертий день, як треба здавати аналіз ДНК. Вони навіть беруть ДНК у наших людей.
Дякуємо, пане Іване.
Спасибі, пане Іване. Дякуємо.
Нагадаємо, Іван Федоров, міський голова Мелітополя, щойно був з нами на зв'язку. І, зокрема, говорили про ситуацію в цьому тимчасово окупованому місті.